Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. На жаль, декілька днів мене не було вдома і я не міг для вас робити новий контент. Але тепер я повернувся і я думаю, практично кожен день буде якийсь відосик виходити. Так що не забуваємо підписуватись на канал, проставляти вподобайку і коментувати. Ви найкращі. Сьогодні я хочу розповісти вам от конкретно про жетончики Twitch Drops, а точніше, вже завершилося 4 тижні фарму жетонів Twitch Drops. І ті, хто забирали всі жетони за оці 4 тижні, вже мають 85 жетонів. А що це означає? Це означає, що ми можемо забрати одну з головних нагород. Це два преміум танки 5 рівня, якщо у вас немає Т-14, можна забрати. У мене, наприклад, немає Panzer Kampfwagen 3 AUST K. 5 рівень, також я його заберу. До речі, забігаючи наперед, я його хочу забрати. І якщо ще буде можливість, звісно, нафармити жетонів на другу нагороду, але там не вистачає декілька жетонів, по-моєму, щоб дві нагороди забрати, наскільки я пам'ятаю. Зараз не буду углублятись, то можна ще забрати один із 3D стилів. Що той, що той 3D стиль класний, можна забирати, дивіться на ваше вподобання, що ви хочете. Але перед тим, як я буду забирати нагороду, я б хотів ще нагадати, що зараз проходить акція «В бій». Вона от конкретно зараз проходить на дві лінійки, вони от зараз показуються. Т-110Е4, це в нас ПТСАУ штурмова, елітна США. Т-30 по знижці ось все продається. Т-28 Prot, Т-25х2, Hellcat, Wolverine, М8А1, Т6 Medium, М3 Stuart, М2 легкий. Ну, звісно, Т1 він і так, по-моєму, безкоштовний. Ну, суть в тому, що по цій гілці, наприклад, якщо ви хочете Hellcat викупити, можете викупити. Якщо ви хочете викупити 30-го, що у вас немає, до речі, на нього і 3D стиль є. Я тоді, коли 3D стиль на 10-річчя виграв, тоді я його і забрав. І Т-110Е4 також можете викупити. Друга гілочка, це в нас так само, в принципі, прикольна, на Бачатільйон 25Т. Це в нас середній танк підтримки, виходить Франції, я його заберу зараз. Тут так само знижка на БЧ 25Т АП, БЧ 12Т, 1375, AMX 12Т, до речі, вона непогана на шостому рівні, наскільки я пам'ятаю. AMX ELC BIS, Йолочка 5 рівня, AMX 40, AMX 38, FSM 36. Ну, звісно, оце все не цікаве абсолютно. AMX 40 колись танчило, там броня в нього була, воно як яйце таке. Ну, знаєте, танчик от такий прикольний, він такий візуально жесть. Йолочка це колись каталися, в неї була дуже класна 90-мм гармата, потім, по-моєму, її понерфили, наскільки я пам'ятаю. 12Тшка також можна її забрати, в принципі, я не знаю, ще подумаю, може й заберу. На шостому левелі вона реально класна, можна на ній катати. І, звісно, БЧ 25Т, якого я зараз заберу, поки що без екіпажу, просто танк, потім я його буду споряджувати. Але тим не менш, Бичата я хочу забрати, тому що в мене, ну як, я хочу всі десятки, по-перше, щоб в мене були. По-друге, я на ньому ніколи не катав. От серйозно, він у мене вже дуже багато років відкритий, а я його ніяк не куплю. Оце таке. Тепер давайте по магазинах жетонів. По магазину жетонів, по поставках стилу. До речі, завдання також виконуємо. Я не грав оці дні, буду тепер збивати грати. Переходимо в склад. Переходимо в поставки стилу. Бачимо, що в мене вже 85 жетонів. Тут навіть можна попередній перегляд танчика відкрити. Ось так він виглядає. Абсолютно колекційна машинка, я так розумію. Я так по характеристиках трошки подивився. От броні тут ніби ніякої нема. Зараз ми подивимося. Дивіться, 52, 56, 33, 50, 50 мм. Ну, тобто він буде прошиватися практично всіма, тому що, дивіться, навіть його гармату відкриємо, тут середнє пробування броні ББшками 103. Під калібром 139 пробувають. Ну, тобто ви розумієте, що ця машинка, підтвердити купівлю, що це машинка для колекції. Оскільки, дивіться, яка заставочка прикольна. Отримано нагороду. Середній танк 5, Панзер 3 Кампфваген. Так. Добре. Тепер давайте ми його знайдемо. Значить, п'ятий рівень. П'ятий рівень і Німеччина вибираємо. Он гідростат у нас. А він з екіпажем із 100% іде. Дивіться, нічого собі, ще з екіпажем своїм. А в мене навіть навчальні матеріали є. А давайте йому качнемо свій екіпаж. Просто ради приколу. Заради прикола, може навіть до другого перку хватить. А, ні, мабуть, не хватить. Дуже мало в мене книжечок, ну нічого страшного. Я хочу йому індивідуальний екіпаж. Буду інструкцію ці використовувати. Так, індивідуально втратити не буду, 96%, один перк практично викачали ми. Що ми виберемо? Що ми виберемо цій машинки? Напевне, ремонт. В першу чергу потрібно ремонт. Потрібно ремонт. Дивіться, ви можете обрати будь-яку, в принципі, із цих нагород. Якщо для вас важливіше, наприклад, той самий 3D-стиль на Бізонте або на Бичата, якщо ви полюбляєте на ньому катати, можна без питань обрати ту нагороду, тому що, знаєте, забирати треба те, що хочеться, а не те, що вам кажуть. Тому що ви отримуєте задоволення від гри, коли берете те, що хочеться. Я стримаюся ставити шоколад в третій слот. Напевно, я автоматичний вогнегасник, тому що я знаю, що у німецьких танків трансмісія спереду і вони горять дуже часто. От, наприклад, подивимося, що тут у нас. ББшок давайте 25, під каліберів 23, 22. Давайте цих 20 і фугасів 6, наприклад. Беремо боєкомплект. Я зараз катну на ньому один бій. Просто подивитися, що це за машинка. Заодно з вами трошечки порозмовляю.
О, у мене і обладнання такого немає навіть. Гарматний досилач однозначно. Що ми ще можемо сюди поставити? Час зведення, розкид, звісно, все жахливо. На важкий танк, що ми можемо ще поставити? Що ми можемо? Час зведення, дивіться, 2.21. Ну, ще й не дуже і катастрофічно, якщо чесно. Удосконалене, трофейне, експериментальне має щось поставити. У мене є другої категорії. До запасу міцності, до міцності. Давайте оце поставимо. І давайте, напевне, щоб розкачати ДПМ, ще вентиляцію. Знаю, що збірочка так собі, скажу чесно. Ну, попробуємо. Один бій буквально зіграти хочеться, для того, щоб подивитися, що це за машинка така. Подивимося, що це за машинка. Катнемо. Завтра вже, народ, повинна бути інформація по дню святкуванню дня народження World of Tanks. Обіцяв Wargaming 8 числа, наскільки я пам'ятаю, сьогодні вже 7 число, так що подивимося, що вони там нам викотять. Там повинні бути завдання, за які ми отримуємо нагороди, і фінальною нагородою буде отой преміум танк 5 рівня, конкретно ЛТшка, яку нам будуть давати. Подивимося, коротше кажучи. У мене пральна машина викручує зараз, трошечки шум є, напевно, ви його чуєте, але тим не менш не звертайте уваги. Дивіться, як довго кидає, походу на п'ятих рівнях взагалі ніхто не грає. А в мене перший бій, воно ще повинно, знаєте, як в перший бій, коротше, повинно кинути в однорівневий. Ну, щоб ти не попав до сімерок, там, наприклад, там, і так далі, і так далі. Воно підбирає, коротше, команду. Не попав до сімерок, я потрапив по самі не можу. Дивіться, блін. До сьомих левелів закинуло, походу п'ятірок взагалі немає, чи щось таке. О, і я ще камуфляж не наніс. Ну добре, хоч один бій скатаю. Без камуфляжа. Зараз подивимося, постараємося пограти. Оскільки ми потрапили до сьомих рівнів, то, напевно, я попру на центр. Тому що, ну, ви самі розумієте, я й свої рівні не танчу, а тут ще й з сьомими. Вон Павлак танк, Супер Хелкат із 2Е. Красота прям. От бачите, народ катає. Мікс 12Т, до речі, катається. І танчик ось конкретно в камуфляжу. Ну, може хтось і качається, а може просто в задоволення. Я його, напевне, викуплю, якщо чесно. Треба 12 тежко викуплять. Тому що, ну, прикольна машина, я ще знаю, як качався, він тоді ще був прикольний. Його ніби й не нерфили. Ну, щось розкид дуже великий. Походу, замість вентиляції треба ставити щось там, не знаю, щось інше треба ставити. Перезаряджання 3,38, а яка в нас шкода 110 одиниць за постріл. Поки що перезарядюсь на голду, а там далі подивимося.
Коротше, машинка для колекції, просто для колекції. Я не знаю, за що він давався колись. Чи він продавався, ні за що не давався конкретно цей Panzerkampfwagen 3 AUST K. Але тим не менш, хочеться ЛТ-бомба забрати для колекції таку машинку унікальну. Тим більше це не за гроші, просто в мене от трансляції йшли, коли я грав в гру. Це ж за просто так. Підсвітили, дивіться, стріляють, бачите? Стріляють, підсвітили, стріляють. Ну там і петехи можуть бути. О, дивіться, нічого собі лівша наша. Роздуплила чувака. Дуже швидко. Може отут під'їдемо, якось там підкрадемося, постараємося постріляти. Так. 52. От хто мене світив. Бачите, хто мене світив? Постараємося сюди перетертися, щоб можна було і заховатися на випадок чого. Там хтось є, немає. Я зливатися просто не хочу. Дивіться, що тут робиться. З сьомими рівнями, дивіться, яка швидкість у мене. Самі розумієте, що з мене тут вояка. Опа. Опа, опа. Ну, дивіться, огляд ніби й непоганий, не знаю, засвічую. Так. Не потрапила арта. Так, проскакуємо, проскакуємо, ніби проскочив, слава Богу. Зараз постараємося відсвітитися і тут з бочини накидувати. Опа, дивіться, ІС 2Е. Ха! Ви бачили, який розкид був? Це капець, ще й гуслю довбанув. Ну, по гуслі 130. Ну, тепер мені нічого вилазить, тому що будуть стріляти. Вони прекрасно розуміють, що я тут. Там ВЗшка в нас. Блін, вилізу, мені плюху дадуть 100%. 100% буде плюха. Хтось мене засвітив. О, Павлак танк туди відволікся. Йолочка ззаді. А ІС, походу, контра. Мене.
Та дивіться, а чому я його не засвічую? Блін. От хто мене. Т-52. Ото він і підсвічував мене постійно. Йолочка, ох ти, дивіться, яку плюху дала. Давайте заберемо її, заберемо, заберемо. Є. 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 Ну, ЛТшки розклепав, ну вони мене практично розібрали. Жестяк. Вони мене практично розібрали. 6600, 5900, ну ми поки що ведемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Все. Все. Пограв, чувак. Пограв. ВЗшка відволіклася. А, вона взагалі в другу сторону дивиться. Твою ж мать, проїде, дивіться. Проїхав. Все, ВЗшка поки. А, ні, він тупорилий. Ну нічого. Нічого, бій не вдався, але тим не менш, от така ситуація. Так, це вже єсть. Завтра буде нове відео. Хай вже повертається машинка. Я зараз 8 левела виберу. Вибираємо 8, зараз буде на 56 ТПшки ганять. І, до речі, по конструкторському бюро. Сьогодні був трошечки в шоці, я ж не звертав уваги, мене 3 дня не було вдома. Кампанзер ще досі в продажі. Щось він не розлетівся взагалі. Походу, люди за голову взялися, тому що, ну серйозно, стільки ресурсів витрачать, це капець. Так що вони ще є, кому потрібно, можете брати. Хоча машинка, в принципі, вона як по собі вона нормальна, коротше. І по характеристиках вона нормальна, все нормально. Тільки вони дуже багато хочуть. От конкретно Wargaming дуже багато хоче за неї. Ото всі новини, які я хотів на сьогодні розповісти. Завтра будуть набагато цікавіші. Це сьогодні таке лайтове відео. Так що всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.